Whoa! Whoa!
Здравствуйте, любі малята! Перед вами Робік-Економік. Але не просто Робік-Економік, а президент планети економіки. Я завжди радий зустрічі з вами. Ви такі допитливі, розумні. І я хочу вас запитати. Дітки, а скажіть, чи знаєте ви, що значить економити? Економити – це бережливо, ощадливо витрачати що-небудь, гроші, час або ще щось. Подумайте і скажіть мені, гривні, що це? Це українські гроші. А долари, марки – це іноземні гроші. А зараз погляньте на малюнок і скажіть, що ви бачите? Дівчинка зайнята малюванням. На підлозі багато зім'ялого паперу, наламані олівці. Що можна сказати про дівчинку? Вона неекономно використовує бумагу, не береже олівці. А ви знаєте, з чого роблять папір та олівці? Їх роблять із дерева. Щоб виготовити 5 альбомів, треба зрубати одне велике дерево. Погляньте на другий малюнок. Що ми бачимо? В кімнаті хлопчик Петрик дивиться телевізор. Поруч грає магнітофон, кругом горить світло, а частина доби день. Що ж хлопчик не економить? Подумайте і скажіть мені. Він не економить світло. Наступний малюнок. Дмитрик миє посуд. А у ванні набирається вода. Ніхто не доглядає за нею. Коли поливав квіти на подвір'ї, не перекрив кран, і вода тече на землю. Що Дмитрик не економить? Подивіться уважно. Воду. Дітки, мені прийшов факс. Зараз вам я його прочитаю. У нашій країні Жахляндії сталося лихо. Позникало газ, вода, світло. Що нам робити? Як без цього нам прожити? Діти, а із-за чого це сталося, як ви гадаєте? Як ви думаєте, що було б, якби не було води? Річки б висохли, засохли дерева, не було б чим умиватися, загинули б всі рослини, не було б з чого готувати їжу, пити. Земля перетворилась в пустелю, зникли б тварини і загинули всі люди.
Дітки, а чи змогли б ми жити без світла? Ні. Не змогли б працювати всі електричні прилади в будинку. А які ми знаємо електричні прилади, які працюють від світла? Це і холодильник, і пральна машина, і мікроволновка, і пилісос, і комп'ютер, і фен, і навіть телефон. Дітки, чи змогли б ми прожити без газу? Звісно б, ні. Не було б на чому готувати їжу, не працювало б опалення, взимку було б дуже холодно. Деякі машини теж їздять на газу. Не працювали б котел, не гріли б воду ми. А зараз послухайте економічний віршик. Економічний віршик зустрівся із нами. Економічний віршик з корисними словами. Без проблеми, щоб прожить, воду в крані бережіть, бо тому що без води ми зазнаємо біди. А скажіть, як ми можемо зберегти воду? Ну, по-перше, вчасно вимикати кран з водою, полагодити кран, який капає, вимикати кран, поки чистимо зуби, не забруднювати водойми та землю. Ще ти добре пам'ятай, зайве світло вимикай. Кіловати нападуть, ваші гроші заберуть. А як ми з вами зможемо економити світло? Ну, по-перше, виходячи з кімнати, гасіть світло. Вимикати побутову техніку, якщо нею не користуєтесь. Замінити прості лампи на енергозберігаючі. Економити треба газ, відомо кожному із нас. Нам без нього не прожити, їсти ні на чим варити. А як можна економити газ? Ну, по-перше, якщо в приміщенні жарко, вимикати опалення, не залишати увімкнені комфорки на плиті, виходячи на вулицю, закривати двері. Це збереже тепло в будинку. Дітки, і наостанок запам'ятайте, без води не прожить, люди воду бережіть. Ти завжди пам'ятай, газ розумно витрачай. Ці слова вникай, зайве світло вимикай. Щоб здоровими прожити, треба із сонечком, чистим повітрям і водою дружити.